We run a 5-week basic combat course.
Ми проводимо базовий бойовий курс, який триває 5 тижнів, 7 днів на тиждень, 24 години на добу.
It is every day, 24 hours a day, 7 days a week for that period. The focus of the course is to give the volunteers to the Armed Forces of Ukraine the skills and principles to survive, fight and win.
Головна мета – навчити добровольців Збройних сил України навичок і принципів, які допоможуть їм боротися і вижити.
До повномасштабної війни працював барменом. Я знав, що таке зі мною буде. Я чекав на це, я був готовий до цього, піти захищати свою країну.
Я дитячий лікар, дитячий хірург. І мені довелося попрацювати з дітьми, які приїхали з окупованих областей. По правді сказати, те, що вони передавали, той емоційний фон, який був у них, це щось жахливе. І з цим жахом потрібно якось боротися.
Amount of the course is spent in the urban training facility.
Значна частина навчань відбувається на тренувальній базі, стилізованій під місто.
Urban is a complex environment with its own specific challenges, so it's really important that we train the trainees how to cope and operate in those environments.
Міська локація – складний простір зі своїми особливими викликами, тож важливо навчити бійців співпрацювати в такому середовищі.
Until now, it's going well. So the first man go in.
Перша людина йде всередину.
The second man moves immediately behind him.
Двері закриті зліва.
Use their sights correctly as well.
The small arms training is an incredibly important part of the course, teaching the trainees the confidence and skills to handle weapons safely, but also in a lethal manner to ensure that they can provide the best support to their units when they go back and are integrated into them.
Стрілецькі навчання – важлива складова курсу. Вони допомагають виховати у бійців упевненість користуватися зброєю безпечно, але водночас у летальний спосіб, щоб вони змогли надати якнайкращу підтримку батальйонам, коли повернуться додому і долучаться до їхніх лав.
It's all about teaching them how to be as efficient as possible with their weapon, but also how to survive as long as possible.
Суть полягає в тому, щоб навчити їх користуватися зброєю якомога ефективніше, але водночас і вміти виживати якомога довше.
Every night you go to bed and you think, okay, did I do good today?
Щоночі я засинаю з думкою, чи все я зробив сьогодні правильно, чи можна було б по-іншому.
Was there anything I could have done different? It's an honor to be a part of their education and to see the progress they have.
Для мене честь бути одним із тих, хто навчає українських бійців і спостерігає за їхнім прогресом.
There's no place I would rather be right now.
Зараз я б не хотів бути ніде, окрім як тут.
Навчання проходить дуже добре. Для мене це нове все, тому я намагаюся навчатися, як і мої побратими. Атмосфера у нас дуже добра. Ми намагаємося слухати наших інструкторів. У нас дуже добрий прогрес, тому ми повернемось на Україну підготовлені захищати її.
It's like a force bombardment that's come in, and they've got to treat two casualties that are currently have been wounded.
Зараз загін опікується пораненими. Вони мусять зрозуміти, які травми у бійців, і надати їм допомогу.
So it's up to the guys to understand what's wrong with them and then treat them.
Спершу повинні зупинити найбільші кровотечі, впевнитися в тому, що людина може дихати, тобто дуже базові речі.
They get to it and make sure it's the very basic things like stopping massive bleeds, making sure the person can breathe and things like that. But it's been very, very good so far, and they're taking it all on board.
Medical training is an important skill, and it's a focus on training soldiers to look after themselves should they become injured, but also to look after the soldiers left and right of them.
Медична підготовка – дуже важливий навик. Її головна мета – навчити солдатів надати допомогу собі в разі поранення, а також тим, хто поруч із ними на полі бою.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я гордий цим, що я пішов захищати свою країну зі своїми побратимами. Буду намагатися звільнити країну від окупанта і вигнати ворога з нашої землі.